Доброго дня глядачам. У нас сьогодні такі закупи на сімдесят три злотих. Хотіли нас сьогодні ошукати. Вибили нам таких дванадцять кефірів. Думаю, щось тут на сотку забагато, почали перераховувати біля машини. Блін. А бачимо там дванадцять кефірів вбитих. Мусив йти вертати гроші з буями, як говориться. І то за два кефіри не віддали, щось там считали, считали, рахували, то вже думаю, що з ним, з тими пару злотими наймаємо собі на щось, як ще говорить. Так, почнемо у нас сьогодні з мандаринок. Мандаринки по скидці були чотири двадцять дев'ять за кілограм заплатили зму. Моркву взяли по злоти сімдесят п'ять. Дві моркви тут десь чотириста грам. Тут сімсот, сімсот грам яблук взяли за чотири дев'ятнадцять, теж по скидці були. Взяли таку каву розчину за двадцять три злотих. Такий упаковці воно дешевше виходить сто п'ятдесят грам. Так, то кава така двісті грамова, коштує тридцять дев'ять злотих. Такий кефір за два вісімдесят. Взяли, на яким хотіли нас надурити. Взяли такий хліб за три дев'яносто дев'ять. Взяли йогуртики два по злоти п'ятдесят дев'ять. Була знижка в них по шістдесят грошів. На одному йогуртику зекономили. Такі кубики взяли. Кнор за чотири шістдесят п'ять, творог за п'ять дев'яносто дев'ять і такий оселедець взяли за тринадцять сорок дев'ять. Так що в Бедронці треба добре пільнувати. Бо там ошуства досить багато. В тої касірки вже раз у нас був інцидент. Замість булок вибили нам три брокколі. Прийшли додому, думаємо, що нам ще то не сходить. Почали по парагону провіряти, по чеку. І бачимо там замість булок брокколі на п'ятнадцять злотих. Правда, то ми вже додому поїхали, то не їздили собі відбивати ті гроші. Так що, не знаю, в Бедронці, то можна сказати, багато ушустив так. То вже не перший раз. Приходиш додому, підсчитуєш і нема того, що там купляєш. Дякуємо глядачам за перегляд. Просьба підписатись на канал. До наступного відео.